Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас маленька така розпаковочка. Були в місті і трохи скупились. Яйця ось десяток. Це треба самим набирати, то вони трохи дешевші. 57 гривень з копійками. А ті, що в пачках, то там 62 чи що. Пачечка ось такі хлібці. Потім гриби. Трошки ми взяли, ми спагетті будуть сьогодні у нас з грибами. Кілограм грибів 89,90. Крупа гречана 47,50. І перчик захотілось. Він, звичайно, дорогуватий, але інколи хочеться щось такого. 38,35 вийшов. Так, крабові палички 125 гривень за кілограм. Потім приправа ось така куряча. Родзинки 108 гривень 20 копійок за кілограм. Такі сосиски пачка 79 гривень. Тут 420 грам. По акції така палка ковбаси 70 гривень. Так, ось такий шматочок сиру 230 гривень 70 копійок за кілограм. Ось такі спагетті будуть з грибами. Ще одна така приправа, тільки це вже грибна. Та куряча, ця грибна. І ось захотілося ось такої маринованої капусти. 67 гривень і 10 копійок за кілограм. Тут майже 500 грам. Вона така солоденька, смачна. Батончик кокосовий. Ось така у нас маленька покупочка. Майже нічого не купили, а витратили більше як 500 гривень. Ціни зараз дорогі, але їсти все одно будеш. Ось так. Дякую за перегляд. До побачення!